В мене зі жлобства вийшов тренд. Моя пряжана жаба наказала мені економити <laughs> і не купувати пряжу, яка може згодитися. Я купила замало пряжі для жилетки для дідуся, а він в мене майже двохметровий дідусь, дідусь з величезними плечима, з видаючоюся талією, і для нього треба багато пряжі <laughs> для жилетки. Ця жилетка мала бути просто дуже простою, блакитною, звичайною жилеткою під колір його очей, яку б він міг вдягати з усім, але <laughs> коли дов'язала до половини, я зрозуміла, що мені критично не вистачає пряжі, і тому мені довелось викручуватись. Вітаю! Мене звати Дар'я, і ти на моєму каналі Петля і Муза, де нитки ведуть до ідей, а в'язання до себе. Я спокійно собі в'язала жилетку для дідуся, яка мала стати таким Франкенштейном з двох схем, з яких я вже в'язала, по яким я в'язала жилетки, по яким я в'язала жилетки, які не застібуються на гудзики. І я по одній з них прикинула, скільки мені треба пряжі, бо я вже одну в'язала для свого партнера. Я, розраховуючи, скільки я використала дуже схожої пряжі на ту жилетку, закупила пряжі на жилетку дідусю. Але пряжа та схожа, але мені щось почало не вистачати цієї пряжі. І е, вже коли я дійшла, з'єднала е, спинку і перед, е, почала вже прибавляти петлі для V-образного вирізу, я побачила, що мені просто критично не вистачає е, пряжі, тому що жилетка має бути довгою, вона має е, сідати на моєму дідусі, е, на його талії, яка в нього така трошки округла, е, в нього широкі плечі, і тому там теж треба, щоб <laughs> все було достатньо добре. І я розумію, що мені критично не вистачає пряжі. Причому так, ну, грамів двісті. Тобто це прям нормально, цієї пряжі мені не вистачає.
Я в'язала з пряжі Drops Lima спицями номер чотири. Спочатку я купила вісім моточків пряжі, на які я думала, що мені вистачить, але мені не вистачило. Якщо хочеш подивитися, як я виплуталася з цієї передряги і успішно зв'язала жилетку своєму дідусю, подивитися, що з цього вийшло, то я тебе запрошую ставити лайк під цим відео, підписуватися і давайте дивитися, як з дефіциту пряжі народився стильний fishermancore.
Так, я вже почала, я вже вже з'єднала всі половинки, які мали бути з'єднані, спинку і перед. Вже почала збільшувати передні планки під V-образний виріз. І я вже розумію, що мені не вистачає пряжі. І в мене якби на, на е, оце все пішло вже е, три моточки пряжі. І мені е, треба ще пров'язати десь тридцять е, сантиметрів е, довжини, е, бо мій дідусь, він достатньо високий. І е, я дивилася, як в'яжуться такі жилети для чоловічі. Цікаво, що вони потім звужуються. Тобто треба зменшувати кількість петель, це робиться зазвичай там по боках. Робиться менше петель для того, щоб якби, ну, звузити і вона лягала гарно по талії. Але в мого дідуся є такий живітик, і коли він закопається в саму дома, <laughs> це не реклама, то він збільшується. І для того, щоб в нього був простір, вона не, там, не натягувалася ця жилетка на ньому, як на е, кулі. Я думаю, що я не буду е, зменшувати кількість петель і звужувати виріб, е, щоб зробити там талію. Я не знаю, наскільки це правильно, неправильно. Якщо чесно, я полінувалася подивитися, як конструюються чоловічі жилетки. От, але я думаю, що розраховуючи на те, що в нього є живіт, животик цей, воно має лягти добре на ньому, якби там не обтягувати його в животі. І тут трошки така вона буде прямого крою, йому має бути гарно. Але треба щось зробити, щоб Вистачило пряжі, і в мене є ідея. Я тут подумала, що якщо я додам ще якийсь колір, то мені має вистачити. В принципі, з мого попереднього досвіду, <laughs> якщо в'язати жакардом, то йде розхід пряжі трошки менший. І в мене є е, такий е, моточок пряжі, е, який в мене залишився з моєї, з мого кардигану, який я в'язала крючком е, багато років тому, в двадцять першому, дуже багато років до повномасштабки, я зв'язала собі кардиган, я надихнулася цим стилем кардиганів з бабусиних квадратів, і я зв'язала собі такий кардиган з трьох кольорів. Мені не сподобалися кольори, які я обрала, хоча вони виглядали мені такими, що пасують один одному. Коли я його вже зв'язала, я подивилася, тобто масштаб кольорів вже був трошки інший, і виріб, ну, виглядав на мій смак не дуже. Ну, хоч він там такий був прикольний. І я з фіолетового кольору вже зв'язала жилет для себе і помаранчевого, але який виявився мені великим, але про це я розкажу в іншому відео. І в мене залишився зелений колір і білий. І я хочу додати цей білий, бо мені здається, що він якраз такий самий, нитка така сама за товщиною. Це сто відсотків шерсть, вона трохи колиться, і я думаю, що якраз, ну, діду це буде нормально, він це не відчує, але я можу взяти білий колір і додати якийсь візерунок. А, от. Ось такий білий колір. А він не зовсім білий, він такий айворі, не знаю, кольору слонової кістки буде української. Дуже приємний, гарна за складом ниточка, але, як я сказала, вона така колюча, і мені на голе тіло або навіть у жилеті, яку я ношу на сорочку, я відчуваю, що воно мені поколює, і мені це не дуже подобається, тому я вирішила той кардиган розпустити і робити щось інше з нього. От. Але думаю, що діду буде в самий раз, йому сподобається. І треба обрати візерунок. Значить, я довго думала про візерунок, ну як довго думала? Дивилася Євробачення і думала про візерунок. До речі, як вам пишіть в коментарях, як вам, як наші виступали. Мені в кінці стало трошки нудним, нудне, і тому я почала думати, який же візерунок обрати дідусю на жилетку.
От, і е, я подумала, ну, що йому могло сподобатись. Для прям якоїсь суперкольорової роботи е, в мене немає достатньо інших кольорів, щоб вони поєднувалися, тобто це треба трошки планувати заздалегідь. Тому, коли є білий, як базовий, є е, синій, треба щось крутити навколо цього, але щоб візерунок не був е, таким дуже новорічним, бо білий і голубий можна легко скотитися в новий рік. І я пішла в Pinterest, в Pinterest <laughs> дивитися, що ж можна е, зробити йому. І е, перша моя думка була, оскільки мій дідусь е, з Латвії, е, обрати йому якісь традиційні візерунки. А взагалі е, в Латвії, в Литві, в Естонії е, є візерунки, які вважаються традиційними, і поєднання кольорів, які вважаються традиційними, які... І вони все ж таки багато в чому, або це мій стереотип, або це просто якби моє сприйняття, там, мій смак, виглядали для мене дуже новорічними. Є якби зірка, ось така, яка є основним лейтмотивом у в'язаних речах. Можливо, це просто тому, що вона якби зірка слеш сніжинка використовується найчастіше в зимових речах і зимові речі в'яжуться. Але вона мені виглядала дуже новорічною саме в контексті з жилетом. І як будь-які елементи, які б я не додавала до візерунку, воно все одно мені виглядало новорічним. Просто через те, що ця зірка слеш сніжинка задає оцей контекст одразу, якщо ти її робиш білою. Тому я вирішила подумати ще і пошукати ще, що є. Я знайшла милих овечок. І я думала, що моєму дідусю може це сподобатись. Ну, в нього є чуття гумору. Він смішно жартує, як на мене. Я подумала, що якщо йому подарую такий жилет з вівцями, йому буде весело від цього. Але воно так дуже миленько, миленько, мені подобається, але може трошки так по-дитячому виглядає. Я продовжила пошуки, я зупинилася на ось цьому візерунку. Це рибки, як ви бачите.
І е, я хочу зробити е, йому якраз по <clears throat> навколо його чудової талії з животиком цих рибок. Е, мені здається, що вони виглядають е, і прикольно, і не занадто дитяче. Е, плюс, е, не те, щоб це значило для мене або мого дідуся, е, він за гороскопом риби, <laughs> тому йому риби навколо талії. Я сподіваюся, що йому сподобається. Я йому про це скажу, що це тому, що він за гороскопом риби. І е, невеличкий апдейт по моїй жилетці для дідуся. Я вже пров'язала перший ряд е, рибок, і в мене вже йде другий ряд ось е, цих рибок, але це йде дуже-дуже повільно, е, через те, що я в'яжу е, згори донизу. Тобто в мене, я нагадую, починалося виріб ту, згори, і я в'яжу згори донизу. Тоді по схемах треба трошки по-іншому <laughs> в'язати, але до мене дійшло, що схема, яку я обрала з цими рибками, взагалі не важливо, як ти її в'яжеш, тому що вони зеркальні. І можна було починати в'язати як зручно. І я почала е, в'язати е, згори донизу для того, щоб віддзеркалити правильно це зображення, але це було неважливо. Я просто створила собі додаткові складнощі, і в мене вийшло так, що я починала з рибок, які не спочатку, а якби з серединки. Там треба було враховувати петлі, щоб почати робити цей візерунок. Виявилося, що можна було цього і не робити. Плюс я тут теж через те, що дуже багато вільного простору між цими рибками, цей жакард дуже складно в'язати, як на мене, через те, що тобі постійно треба вираховувати. І зараз я стикнулася з тим, що я на другому ряду рибок забула пров'язати декілька петелек ось цих крайніх в хвостику. В мене вийде обрізаний хвостик в другому ряді в рибок, але якби це не страшно, бо я його просто в кінці вишью на самій жилетці.
І ще, що я, звісно, не зробила, оскільки біла пряжа, яку я використовую, вона пряжа, якою я вже в'язала, я її не відпарила, тому тут залишилась пам'ять петельок, і воно виглядає зараз не дуже, ну, якби не дуже рівно. Я сподіваюся, що коли я буду прати і потім сушити, то вони витягнуться і будуть виглядати більш рівномірно. Але да, ось так виглядає ззаду ця робота. Це досить-досить, да, складно в'язати на такі проміжки, вирівнювати, щоб нічого у вас не зжималося. Я сподіваюся, що я по талії не сильно йому перетягну і буде виглядати виріб добре. І ось тут, наприклад, я вже потім зрозуміла, що в мене вийшло забагато простору, і можна було вставити ще рибок. Не, це з цієї сторони, з цієї сторони так само вийде, що в мене ось тут, з цього краю, ще можна було почати ще одну рибку. Але я теж думаю, що я її просто потім вишию, якщо я подивлюся, що там за великий білий проміжок, там в неї виходило, що в неї мордочка починається в кінці цього хвостика, то я, може, її просто вишью, хай буде, якщо мені буде занадто багато простору. Ось такий в мене апдейт. Це я в'язала, я тепер трекую <laughs> завжди час. Це я в'язала оцю рибку десь години чотири, якщо не більше. Ну, там, може, чотири години тридцять хвилин. Дуже кропітка робота, в'яжу дуже повільно, щоб не пропустити і щоб не перетягнути виріб, щоб він виглядав гарно. Але мені подобаються ці рибки і взагалі мені подобається це поєднання. Ну і плюс я економлю пряжу, якої в мене не вистачає. В мене ще е, залишилося два моточки е, Drops Lina. Мені якраз вистачить цього для того, щоб доробити е, панелі на е, жилетці, зробити там розрізи для гудзиків і обробити края рукавів жилетки. Тобто мені цього якраз вистачить на цю всю роботу. І щоб завершити рибок, бо в мене ось моточок, який я використовувала, щоб в'язати цю рибку, в його залишалася половинка. Це все, що з нього залишилося. Мені якраз я вже скоро перейду на цей моточок, щоб завершити ще два ряди рибок, бо їх по візерунку три, і в мене є тільки зараз один і одна третя другої рибки, тобто ще там нормально піде синьої ниточки. Я рада, що я прийняла це рішення, поки зараз все працює для того, щоб мені вистачило пряжі на виріб. Хоч вона тут трошки відрізняється, але я думаю, що це нічого страшного. Ось така в мене біла ниточка, це шерсть, і в мене є ще моточок з розпущеного кардигану, тобто мені білої пряжі теж вистачить для того, щоб все доробити. Сподіваюся, мені хватить наснаги це доробити, бо е, насправді ти коли в'яжеш оцей жакард, ти дуже втомлюєшся через те, що ти приділяєш багато уваги. Так, він тут всередині вже не складний, але оці всі початки, для того, щоб не пропустити щось, там треба бути дуже уважними, і це втомлює. Ось. Але схема прикольна, мені дуже подобається, як це виглядає. Дуже весело, як на мене. І так, я закінчувала пров'язувати рибки. Ось так вийшло. Я поміряла довжину і виявилось, що жилетка вже задовга, тому мені довелося не дов'язувати третю рибку і дов'язати її тільки на половинку і так залишити. Трошки я не розрахувала, коли робила жилет, але я хотіла почати в'язати риб не на моменті додавання петель тут, і візерунок не хотіла там починати, хоча хотіла почати <laughs> де легше. І виявилось так, що він вийшов такий трошки задовгий. Внизу край я закінчила резинкою два на один. Це вже щось моя улюблена резинка, дуже мені подобається. І так само ось на рукавах. Зараз я буду вже починати набирати петлі на планку. Я планую просто підняти петлі і зробити звичайну планку таку горизонтальну, ну, тобто отак. Не буду нічого видумувати. Купила гудзики, щоб вже їх <laughs> прив'язати. Воно залишилося ще трошки. Я вже сподіваюся, це вже жилет сьогодні доробити, бо залишилася тільки планка і залишився ще один рукав, але тут я роблю невеличкий, тут десь три з половиною сантиметри, бо вже не потрібно.
І вже скоро покажу, яка вийшла ця жилетка. Рибки мені дуже подобаються, я їх трошки відпарила, щоб подивитися, чіткіше зрозуміти довжину. І ниточка вже тут трошки розпушилася. Ось тут, бачите, я не парила, вона така вся тоньша і крива, а тут відпарила, вона вже рівніше лягала, виглядає краще. Потім попру всю жилетку, і я думаю, що візерунок стане зовсім гарним. Але виглядає, як на мене, дуже прикольні ці рибки. Клас, класний виріб, такий fisherman style. Це мій останній моточок, який залишився. В принципі, в мене ще є там трошки з попереднього моточка, але я вже почну цю планку з нового, щоб там не відволікатися. І покажу, як я завжди набираю петлі. Я завжди їх набираю гачком і потім переношу на спиці. Я буду я буду в'язати і набирати гачком три і в'язати спицями номер три. Вже планочку нагадую, що жилетка в мене зв'язана спицями номер чотири. Ну, має виглядати добре. Ось така планка в мене вийшла. Я її пров'язала попередній вечір. В мене вийшло п'ять дірочок для гудзиків.
Трошки, ай, туго. Ну, нічого, я це підправлю потім. Але ось такі будуть гудзики. Вони, звісно, не ідеально підходять в колір жилетки, але я їх купляла, звісно ж, без жилетки з собою, і тому колір трошки відрізняється, але я думаю, що це нічого страшного. Я взяла контрастні гудзики для того, щоб дідусю було їх гарно видно, і їх зробила такими більшими, щоб йому було зручно їх застібати. Ну, приблизно там п'ять дірочок, ще п'ята ось тут. Так буде виглядати. Я зараз закінчу оцю пройму обробляти, тільки в мене залишилась, ця вже в мене готова. І ем, завершу тут край. Я хотіла спочатку подивитися, як він буде виглядати. Е, подивилася, все нормально. І зараз ще закінчу цей е, край резинки на планці і зроблю ще е, тут резиночку е, у цій проймі. І, в принципі, буду вже е, прати жилет, е, сушити і показувати вам, який він вийшов. Сподіваюсь, вам сподобався вибір, виріб, який я зробила. Пишіть мені, будь ласка, внизу коментарі, як би ви вийшли з такої ситуації. Мені дуже цікаво дізнатися, чи може ви б відмовилися від виробу, чи пішли докупляти пряжу все одно. Будь ласка, коментуйте внизу. А я хотіла би сказати про те, що я зробила паузу під час цієї роботи для того, щоб подумати, що мені з нею робити. Так, звісно, можна використовувати там додаткову пряжу, і, і добре, що вона в мене було, була, або докупити. А, але для мене ця зупинка була про те, що я змогла краще подумати над виробом.
Це дало змогу мені додати особистого змісту в цей виріб. І для, за це мені дуже цінне в'язання, що ти можеш вкласти в річ якийсь сенс, який буде зрозумілий там тобі, твоїм близьким, для яких ти в'яжеш, і цінність цієї речі для там, тебе або цієї людини зросте. І я дуже рада, що в мене була така можливість зупинитися і подумати, і зробити щось більш душевне. І я сподіваюся, що моєму дідусю жилетка сподобається і вона з'їдеться на талії. І я не буду вкладати це вже відео в, в ролик про те, як він її отримує, бо це буде через певний час, поки ця жилетка дійде до України, поки вона дійде до нього і він там приміряє і мені зазнімуть, бо це ще буде тижні, мабуть. Ось, тому я цього, на жаль, не додам. І ще я хотіла сказати про те, що ми часто намагаємося зробити все, все правильно, врахувати метраж, не помилитися з кольором. Але саме невеличкі збої змушують нас замислитись над тим, що ми робимо. І для мене ця жилетка – це не просто в'язаний виріб, це спогад, це інтерпретація і трохи нове життя для <laughs> залишків пряжі, які в мене е, були. І це про увагу, про повагу до е, матеріалу і до людини, для якої в'яжеш. Тож, якщо колись пряжі не вистачить, подивіться на це з іншого боку, і не як на перешкоду, а як на нагоду створити щось глибше, унікальніше і, можливо, те, що вам принесе набагато більше задоволення. А я дякую вам за перегляд цього відео, за те, що ви були зі мною під час цієї пригоди. Я запрошую вас ставити вподобайки і підписуватися на мій канал Петля і Муза, якщо ви хочете бачити більше моїх проєктів, дізнатися більше про мій шлях у в'язанні і сенси, які я відкриваю для себе під час в'язання. До зустрічі у наступному відео!